Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я Наталії Сіліної. Сьогодні будемо говорити про дитячий сон, про часті нічні прокидання, про нічні гуляння, які виснажують нас, жінок. У мене в гостях прекрасна фахівчиня, експертка з дитячого сну, педіатр пані Катерина Філатова.
Вітаю!
Вітаю! Давайте почнемо з того, що з норми. Тобто батькам для того, щоб розуміти, коли да, бити в дзвоник і бігти за допомогою, що таке нормальний сон і по віковим категоріям. Я так розумію, що в кожній ж віковій категорії свої норми.
Все залежить від того, про який вік ми будемо говорити, і дуже важливо сон малюка першого року життя. Давайте на ньому поки зупинимося. І коли ми можемо взагалі щось говорити про режим, потрібен чи він малюкам, чи малюк сам все вирішує, як йому спати, як йому гуляти і так далі. Я вам скажу так, що режим потрібен. Це так, <laughs> режим потрібен і для батьків, і для дитини.
Ура! Дякую.
Це дуже важливо. Коли режим ми можемо встановлювати? Це не раніше шести-восьми тижнів життя дитини. До восьми тижнів от дитина вже собі робить, що хоче. Ми туди не втручаємося абсолютно.
Ми просто терп, терпимо.
<laughs> Так. Але, чесно кажучи, до восьми тижнів дитина дуже багато спить, як правило, якщо це все нормально. Ось і е, цикли неспання, вони досить такі коротенькі, ми їх підтримуємо, але ці вісім тижнів вони такі лайтові більш. Далі, з е, моменту настання восьми тижнів, двох місяців, ми починаємо вже потихеньку коригувати режим. Дійсно, є табличні норми. Ми на них дивимося, та, скільки в нормі повинна дитина спати за добу, скільки один цикл неспання і так далі. Що саме основне, я так розкажу, тому що окрема консультація по сну, вона повинна, це консультація по здоров'ю дитини. Все повинно відбуватися зі збору анамнезу цієї конкретної дитини, з розладів. Так? Тобто зараз такі будуть більш узагальнені мої рекомендації. У дитини двох місяців життя вже починається режим. Що це означає? Що у дитини є цикли неспання і цикли і сон. Так, цикли неспання, цикл бадьорості, що можна так казати на нього. Це той цикл, в який дитина розвивається, пізнає цей світ, спілкується з мамою, фізично взаємодіє.
Угу.
І цей цикл неспання в нормі повинен в собі містити сімдесят відсотків активного неспання і тридцять відсотків пасивного. Це дуже важливо. Я дуже загострюю на цьому вашу увагу, будь ласка, тому що дитину треба сповільнити. Її неврологічне оце перезбудження, психоемоційне треба сповільняти. Так? І тридцять відсотків ми повинні відвести пасивному неспанню. Що це таке, зараз розкажу. Спочатку повернемося до активу. Отож, активне неспання – це коли ви з дитиною взаємодієте, Показуєте яскраві іграшки, співаєте, включаєте музику, картинки показуєте. Все залежить від віку, звичайно, від розвитку. Так? Ви займаєтеся з нею фізично, якісь більш активні масажі, відпрацювання, там, чи перевороти, чи повзання, ну, знову ж таки, залежить від віку. Ось, це ви сімдесят відсотків часу займаєтеся. Інші тридцять відсотків ви в ідеалі переходите в іншу кімнату, напівтемну вже таку, ви з нею розмовляєте спокійно, тихенько, вже немає ніяких перезбуджень. Ви вмикаєте або білий шум, або якусь повільну музику. У вас вже руху немає ніяких активних, ви вже можете переходити на поглажування. Є ще такі нейротехніки, про них я потім ще розкажу, якщо забуду, нагадайте.
Добре.
Ось, бо це важливо також. І ви сповільнюєте. Дитина вже повинна, щоб вона гарно засинала, щоб сон був міцний і хороший, дитина повинна бути розслаблена, як і фізично, так і емоційно. І тоді не буде отаких прокидань, що ви тільки поклали в ліжко, а дитина вже починає плакати, тому що ви її переклали, змінили її. Ем, ем, та, чи від грудей забрали, так, і воно відразу прокидається, тому що тиск сну занизький, ви її не сповільнили, значить вона ще не затормозилася у вас.
Ну, від грудей забрали, скажімо.
Ось. І короткі дуже сни якраз також говорять про це, про те, що дитина погано провела пасивний, пасивний цикл, перезбуджена, так.
Тобто перезбуджена. А, до речі, білий шум, до якого віку він діє, так скажемо, до якого віку е, батьки можуть вмикати білий шум?
В принципі, білий шум може бути до будь-якого віку, наскільки це комфортно дитині, батькам. Він ніяк негативно не впливає на головний мозок, так, на розвиток неврологічний, тому, будь ласка, якщо подобається, навіть дорослим можна включати білий шум, будь ласка, для заспокоєння перед сном.
Угу. Угу. Я думаю, що всім, мабуть, сучасним жінкам зараз це треба, да, білий, білий шум і заснула.
<laughs> Це дуже необхідно. Так, так, так. Зараз програмок багато на телефоні, тому, будь ласка.
Угу.
Отож, але це про пасив я вам сказала так дуже так важливо, тому що пасив завжди якось пропускають. Ой, дитина стомиться, точно засне гарно.
Угу.
Але ні, так не працює в цьому віці, от не працює точно.
Супер, я вам дуже вдячна за, за таке детальне, бо в нас реально такий міф в суспільстві: не чіпайте, втомиться, засне, але не засне.
Так. <laughs> Угу. Так. Угу. І отож, в два місяці я вам так приблизно табличні зараз норми розкажу.
Угу.
Цикл неспання, наприклад, ось один цикл неспання. Дитина зранку прокинулась, і в неї перший почався цикл неспання, цикл бадьорості. Він в цьому віці десь година десять, година тридцять максимум. Тобто немає такого, що дитина тусить чотири години чи тусить двадцять хвилин. Тобто недогул і перегул однаково впливають на якість денних снів і на якість нічного сну, а також на якість розвитку.
Угу.
І на годування, і на травну систему в тому числі, тому що це все гормонально.
В ідеалі, до речі, ще поговоримо. А, ну, давайте повернемося ще про цикли. І таких циклів може бути е, за е, денний проміжок часу та, до нічного сну, е, там шість-сім, тобто десь годин вісім-дев'ять у дитини повинно бути е, в сумі, вона повинна не спати вісім-дев'ять годин.
Угу. Угу.
Але це табличні норми зараз, це індивідуально.
І це ж на загал. Угу.
Да, да. Якщо працювати з консультантом по сну, то консультант по сну а, пропонує щоденник для ведення сну, і на основі п'яти-семи днів уже дивиться по нормам, як у вашого малюка, і скільки він може гуляти, скажімо так, і середнє арифметичне вибираємо, ну це вже такі тонкощі, скажімо так.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, перед тим, як записуватися до вас на прийом, батькам потрібно завести, я прошу, щоденник менструації, так, вони ведуть у вас щоденник сну.
Угу.
Да?
Так, так. Але я щоденник сну все-таки я вже сама вже порозмовляючи, чи є проблема, чи треба вести, чи не треба, чи це собі батьки подумали, що є проблема.
Супер.
Чомусь от всі дуже хочуть, звичайно, щоб були довгі денні сни. Звичайно, це дуже класно, ти собі можеш чимось займатися, але ж це все сказується на нічному сну. І вночі дитина гуляє, дитина часто прокидається, часті нічні пробудження, Ч Н П буду казати. Це ж не окей. Як на мене, краще, щоб нічний сон був гарний, хороший, міцний, а, ну, а денні сни хай будуть коротші. Давайте ще раз до двох місяців повернемося. Тобто цик, бадьорість – це у нас десь вісім-дев'ять годин, і денний сон в сумі десь годин п'ять.
Угу.
Ну, інколи шість, але це вже забагато інколи буває.
Забагато.
Як тільки у нас починаються нічні гульки, це говорить про те, що дитина вдень не догуляла. Це говорить про те, що дитина забагато вдень спала. І ми можемо підбуджувати.
Угу.
Ось, буває таке, що змінюється ніч на день, що вдень дитина спить довше, ніж вночі. Це також треба повільно змінювати, потихеньку змінювати все як потрібно.
Угу. Угу.
Дуже негативно впливає вкладання на нічний сон пізніше одинадцятої години вечора. В ідеалі для хорошої вироботки, вироблення, для, в ідеалі для хорошого вироблення мелатоніну
Угу.
нічний сон у дитини повинен починатися не пізніше двадцять однієї тридцять. Все, все, що пізніше, це вже не окей.
А це будь для, для будь-якого віку.
Так, так.
І шість, і підлітки.
Так.
Прекрасно.
Угу.
Шановні батьки, двадцять один тридцять. Це час, коли діти вже має бути в ліжку.
<laughs> Відбій.
А мене тут, до, до речі, чому навчили в Британії, і це всюди, в них прям це золоте правило.
Так. Угу.
О восьмій годині дитина йде до себе в кімнату, бере книгу і під жовтим світлом, під лампою починає читати. Тобто годину дитина читає, вимикає світ, в ліжку читає.
Оце що це сповільнення, оце їх пасив, розумієте?
Так, так.
Так, один із варіантів. Прекрасно.
Тому а, і підйом у нас, тобто також кажуть, о, я не хочу так рано вставати, в шість тридцять це зарано, в шість тридцять це нормально. З шести до восьми ранку ідеальний час для пробудження. Все, що пізніше в дев'ять, десять, одинадцять, не окей. Звичайно, як тільки дитина починає зранку вставати пізніше, вона й починає пізніше лягати. Тобто ми працюємо не над тим, коли ви вкладаєте. Якщо ви бачите, що у вас вкладання на нічний сон запізно, то ми не вкладаємо раніше, тому що, знову ж таки, у нас буде невигуляна та дитина. Ми просто на наступний ранок починаємо на хвилин десять-п'ятнадцять щоранку потихеньку підбужувати. Звичайно, перший десь тиждень буде протест деякий, десь дитина буде більш сонлива, не така активна. Але тут головне дуже плавно все робити. Якщо ви будете працювати з консультантом по сну, то це все він вам розкаже. Ніяких різких не повинно бути змін. Ось тут дитина спала в день вісім годин, тепер опа, чотири. Так неправильно, звичайно, все робиться поступово. І тут дуже важливо консультанту також проговорити з мамою, щоб вона знайшла на це сили, енергію.
Енергію.
Так, попередити, що не так швидко все буде, але ми будемо маленькими кроками над цим з вами працювати, і у вас обов'язково все вийде.
Угу. Так, добре. Тобто я так зрозуміла, що ми можемо сказати, що ці правила щодо двадцять один тридцять і шість тридцять прокидання, це, в принципі, будь-який вік. Правильно? І поступово по п'ятнадцять хвилин раніше робити пробудження, це теж стосується будь-якого віку, не тільки до трьох років.
Так, так. Так, так.
Супер.
Особливо перед школою, коли ми починаємо, якщо влітку були запізні відбій, та, то потихеньку ми вже готуємося вже в серпні, в середині серпня, будь ласка, готуємося до навчального року.
Угу. Да, да. Угу, угу. Угу. А як же оця улюблена, ем, так скажемо, улюблена фраза мамочок, та у нас же стрибки росту, тому сон порушений.
Стрибки росту, як, це не головна причина, скажімо. Так, дійсно є оці цикли, є оцей вік. Чому цей вік є? Тому що там малюк починає в цей проміжок часу перевертатися, в нього з'являється новий, новий навик. Малюк починає сидіти, це новий навик, це новий стрибок росту. Але якщо ви будете притримуватися цього правилу актив-пасив, якщо ви будете відстрілювати, що ваша дитина вже може тримати норму не годину десять, а вже дві години, там ще довше, по щоденничку це все заповнювати. Взагалі в ідеалі це все весь рік життя дитини, ну я так вела, і мені дуже було зручно. І я розуміла, так, пішов збой, так, пішов збій по сну нічному, я дивлюся, значить, я вже щось роблю не так. Значить, цикл бадьорості у дитини виріс, або, значить, я мало приділяю увагу пасивному неспанню. Тому цикли росту, ну, це не головна причина. Головна причина – це слідкування за ритмами вашої дитини. Ось, не треба казати цикл росту, переживемо, все якось воно владнається. Ні, не владнається.
Угу. Добре, рухаємося далі. Півроку.
А з півроку, ну, таких особливих змін немає в плані того, що <clears throat> так, цикл виростає, це, це вже десь дві з половиною години бадьорості, три години в середньому. В принципі, все-таки залишається. Сни від двадцяти хвилин, те, що я хотіла сказати, це варіант норми.
Угу.
Звичайно, якщо всі сни денні по двадцять хвилин, це не окей. Але чомусь от люблять продовжувати ці денні сни.
Угу.
Не потрібно продовжувати денний сон, який е, триває е, від двадцяти хвилин. Дитина зараз захотіла поспати двадцять хвилин, їй зараз вистачає ці двадцять хвилин.
Угу.
Ви не працюєте, ви працюєте не над сном, а ви працюєте над якісним відпочинком і над якісним всім циклом неспання.
Відпочинком.
Над активом також треба працювати, бо якщо ви вдень не відпрацьовуєте навики, дитина починає це відпрацьовувати під час денних або нічних сон, снів. Починає сідати вночі, там, перевертатися і так далі. А, тому все це потрібно зробити в день. І обов'язково потрібні прогулянки на свіжому повітрі щодня для дитини. Це також для хорошого вироблення мелатоніну, для хорошої циркуляції.
Угу. Угу. Таке питання. От, навіть я бачу по своїй Серафімі, їй е, наразі там двадцять один місяць.
Угу.
Що я бачу? Після садку е, їй хочеться поспати.
Угу.
От е, це, це було там, вона в садочку з півтора е, року, там я її забираю о шостій, і, вон, і їй прямо от хочеться поспати.
Угу.
Дати їй ці двадцять хвилин чи продовжувати, так скажемо, пасивну активність?
А мікросон можливий, якщо є в цьому потреба, то так.
То краще дати двадцять хвилин поспати.
Так, але це мікросон повинен бути. Тобто ви навіть самі повинні підбудити, не довше тридцяти хвилин дати поспати, тому що збивається потім нічний сон.
Нічний сон.
Так. Але якщо є розлади зі сном, хочу також зауважити. І, в принципі, по режиму ми все зробили окей. Будь ласка, треба здавати з дев'яти місяців загальний аналіз крові і ферритин. Можливо, це і до дев'яти місяців, але ферритин показовий з дев'яти місяців, а так загальний аналіз крові. І ми дивимося, чи немає анемії. Не завжди гемоглобін буде показовий, ще дивимося еритроцитарні індекси.
Угу.
Ось, і тоді, можливо, потрібно додаткове призначення препаратів заліза. Особливо, якщо під час вагітності у мами була анемія, ви знаєте.
Дуже вам дякую за це.
Так.
Дуже дякую вам.
<laughs> Це дуже важливо.
І не тільки анемія, а ще й латентний дефіцит заліза.
Так, так, так. Тому що батьки працюють, щось не виходить, не виходить, а тут закопано глибше, це проблеми зі станом здоров'я у дитини.
Дуже вам дякую. А вітамін Д, нестача вітаміну Д може бути причиною порушення сну?
А не наскільки впливає на сон, але вітамін Д, ви ж знаєте, профілактично до року шістсот-вісімсот міжнародних одиниць, будь ласка, приймаємо.
Як? Угу. Які основні порушення сну у дітей?
Основні порушення – це часті нічні пробудження Ч Н П і, і це нічні гуляння. А денні сни, ну, якщо задовго денні сни більше там п'яти годин, але це до шести місяців більше. Після шести місяців це в сумі десь більше трьох годин. Ось, але це все в нічний сон.
Угу. А після року? А після року скільки днівної?
Піс, після року, дивіться, Після року у нас десь два денних сни залишаються в рік в середньому, так? Тобто скидувати а, останній сон, тобто в періоді десь між десятьма місяцями і рік і два, рік і три у нас залишається у дитини два денних сни.
По, по скільки?
Оцих, а, оскільки, ну, це десь по годині може бути, десь так, в середньому два-два з половиною години.
Угу. Ну, не більше.
Може бути менше.
Або один двогодинний.
От я хочу за це говорити.
О, супер.
А, ми стараємося подовше тримати оцих два денних сни. До рік і два місяці, рік і три – це в ідеалі протриматися на двох денних снах.
Угу.
Ось. А потім вже скидаємо цей останній сон. У нас залишається один денний сон, який ми також стараємося тримати якомога довше.
Ну, до якого віку?
Тобто, ну, чотири роки бажано, щоб ще був денний сон, бо часто буває, що в два, то ем, хибний е, скид сну, і на нього ми не звертаємо увагу. Тобто до чотирьох років ви повинні протримати, щоб у вас був денний сон.
А що буде, якщо не робити цього?
Перезбудження, е, дитина дуже активна, ну, ненормально активна, скажімо так.
Тобто, все ж таки, центральна нервова система не відпочиває.
Проблем не, не відпочиває, проблеми з заспокоєнням виникають, які? Дитина починає гризти нігті, дитина починає сосати палець в будь-якому віці. Вона якісь робить такі дії, щоб заспокоїтися самостійно.
Боже, дякую вам.
Якщо...
Я вам зараз скажу чому.
<laughs> Так.
Тому що, що я бачу в Британії? В них вже чотири роки починається школа, і в них вже діти в два-три роки днем не сплять, але вони всі смокчуть пальці.
Угу. Угу. От бачите?
От з мого сорому, я як лікарка, я не знала, що... Я розуміла, що вони заспокоюються, але то, що це може бути через нестачу денного сну, дякую, дякую.
Угу. Так, так. Або сповільнення, тобто, хай не денний сон, але там хвилин сорок – це тиша, спокій, абсолютно сповільнення психоемоційне, ну і фізичне.
Угу. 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 Добре, давайте тепер повернемося все ж таки до порушень сну. Тобто є два основні типи – це нічні гуляння і це часті нічні пробудження.
Нічні пробудження.
Різниця.
Нічні гуляння, якщо дитина прокидається і гуляє від двадцяти хвилин і довше. Буває, буває, що вночі гуляє дві-три години. Це ненормально, і це говорить нам, ми вже про це казали, що дитина переспала вдень, не догуляла вдень.
Угу. Або дефіцит заліза.
Або дефіцит заліза.
Угу.
Часті нічні пробудження, тут такі е, причини в основному на це впливає. Умови сну. Дуже важливо, щоб у кімнаті було темно, ніяких е, джерел світла додаткових. Е, краще, щоб було закрите вікно, щоб світло ліхтарика, місяця не потрапляло, нічого. В кімнаті повинно бути темно, і навіть нічник повинен бути виключений. Змінити підгузок, погодувати ви можете включити собі на цей період, щоб вам підсвітити і все.
Угу.
А так дитина не повинна при світлі спати.
Угу.
Це знову ж таки про мелатонін. Умови сну, прохолода, температура від вісімнадцяти до двадцяти двох. Зручна піжамка, щоб нічого ніде не давило, ніякі там застібки, нічого такого. Якщо щось бачите, дитина вертиться, щось не так, змініть на іншу піжаму, щось поміняйте.
А треба міняти підгузок? От як, наприклад, да, там повний підгузок ви бачите у дитини. Чи краще вже доспить, чи поміняти? Що ви
Якщо, якщо це все-таки кал, то треба поміняти.
Ні, ну, я кажу, угу.
Да. Якщо е, просто сечовиділення, то можна зачекати е, до ранку.
Сеча? Угу.
Але ж тут все ж таки важливо ще, як педіатр скажу, як дитина набирає е, вагу. Інколи цілий без пробуджень нічний сон не окей, коли дитина замало набирає ваги, менше ніж п'ятсот грам на місяць, тоді ми повинні будити дитину на годування, ну і вже можна додатково.
Це про який вік ми говоримо? п'ятсот грам на місяць?
Це до шести місяців стабільно точно потрібно, щоб була така динаміка.
Угу. Угу. Угу.
Це мінімум.
Ну, після року ж такої у нас ні.
Ні, ні, після року у нас вже дуже повільно набирають вагу, вже не так активно, зрозуміло.
Угу. Угу. Е, яка...
Угу. Це про зміну підгузку ми поговорили, так.
Угу, так. Тепер, які поради е, мамам, що робити, як, е, скажімо, з профілактиком поговорили, що організувати умови і правильний активний, і пасивний відпочинок. А якщо вже почалась проблема частих прокидань, е, що можна зробити?
Передивитися умови, не договорила про е, чому так відбувається.
Угу.
Далі, друга причина – це а, режим неправильний, те, що ми говорили, це друга причина.
Угу.
Третя причина – це режим харчування. Дитина голодна. Наприклад, вдень ви погано харчува... е, дитину годували, це і стосується прикорму, що е, раціон не збалансований, замало їжі, замало суміші, ГВ і так далі.
Угу.
Тобто, якщо дитина активно вночі їсть, це говорить про те, що вдень вона погано їла, і вона все це надолужує вночі.
Угу.
І, в принципі, четверте – це проблеми зі здоров'ям, також дефіцит заліза або будь-які інші стани, ті ж самі.
Угу. А глісти?
Глисти в такому віці, в принципі, проходять в основному транзитом, якщо немає яскравих клінічних проявів в плані те, що я казала, діареї в основному, інколи буває блювота, сильне вздуття живота ні з того, ні з чого. Тоді ми вже...
А гострики у дівчаток, бо я це бачу.
Угу.
А, от е, там звертаються да, мами з приводу вульвовагінітів і синехій.
Так. Угу.
Е, і я питаю завжди, там, чи не нервова донька, як вона спить? Вона каже, дуже часто вночі прокидається.
Це причина, да, і зуд в області анусу, це ж все тут.
І, і ми, да, і, і вона прям починають вони потім дивитися, бо теж ж йти здати на, на, на ці зішкріб і цю, цю як це, господи, стрічечка, коли на, на попу приліпляють ліпку лінту.
Угу. Угу. Так, так. Ага, клей, так. Угу. Угу.
І я тоді кажу, подивіться на підгузок, може там яйця будуть гостриків.
Так. Я вам скажу, мами дуже ретельно завжди видивлюються <laughs> підгузок дитини. Як я от з цим не борюся, кажу, що не потрібно там отак прям все дуже роздивлятися. Якби, да, ви заглянули в цілому, подивилися, звичайно, якщо там білі якісь прожилки, то е, та, так, це гострики.
Угу. Угу. Це гострики. А е, тоді порекомендуйте, будь ласка, бо теж це дуже з цього приводу багато сперечань, за скільки до сну треба погодувати дитину, Там в рік, півтора, там, ми вже говоримо, коли вона їсть, та, не, не молоко грудне, що їй саме дати, е, яку їжу і за скільки до сну, щоб не було причин прокидання за рахунок того, що дитина голодна.
Угу. Угу. Так, в цьому віці до двох років ми можемо пропонувати вечерю навіть за годину до сну. Ну, тобто за годину вже повинна закінчити. Тобто не так, що поїла і вже через десять хвилин вона вже в ліжечку.
Угу.
Якщо це ми говоримо про вечерю, вже прикорм. Так?
Угу.
А ось ГВ може бути безпосередньо перед сном, це нормально.
Угу.
Навіть є такий варіант кластерного годування, коли ми ввечері годуємо декілька разів грудьми, це нормально.
Угу.
Навіть якщо мама наче хоче завершувати, а я навпаки кажу, повертайте ГВ зараз на вечірній, на вечірній час, щоб дитина лягала спати не голодною.
Не голодна.
Да. А ось, тому вечеря може бути за годину до сну, збалансована, звичайно,
Ну, що краще, кашу дати, м'ясо дати, рибу, яйце.
все оце, що ви сказали, вуглевод складний, так, фрукти, овочі і білок, яйце, риба, м'ясо, будь ласка.
Угу. Угу. Е, з нічними гуляннями. Що нам робити?
З нічними гуляннями передивлюватися денний сон.
Угу.
Вся проблема, в принципі, завжди в ньому.
Тобто чаще?
Скорочувати і збільшувати проміжки неспання, тобто ці проміжечки робити довшими.
Угу.
Там була, там, не знаю, півтори години, значить, вже ваша дитина більш витривала і вона може гуляти довше, дві години.
Угу.
Якщо вести щоденник, це, в принципі, завжди видно, що десь цикл, там десь година десять, година т-т-т, а то дивлюся, вже є два двадцять. Значить, вона може тримати ці два двадцять. Ну і ми ж дивимося за п'ять-сім днів історію, і таких ось довготривалих уже більше.
Угу.
Тобто я кажу, ваша дитина може вже тримати більше, давайте потихеньку збільшувати цикл неспання.
Угу. Угу.
І все, і скорочувати денний сон.
Угу. А як ви порадите? От прокинулась дитина. Тримати її, забаюкувати, чи вже, ну, прокинулась вже там, що все?
Все, прокинулася. Якщо це двадцять хвилин денного сну, нічний.
Ні, я маю на увазі вночі. От вона прокинулась, намагаємося присипити, чи вже, ну, розуміємо, ну все.
А.
Не, не, сьогодні сну не буде, вже там погратися, що вона там хоче, віддатися, чи все ж таки намагатися вкласти?
Намагатися вкласти, звичайно, якщо не виходить, то воно не вийде. Якщо це саме гулька, то воно ніяк не вийде. Як ви його не стараєтеся, вже дитина така бадьора, гуляє, все.
А світ, чи як порадити, краще без світла гратися, сидіти, там з нічничком, чи все ж таки вже світло включили і вже...
Ні-ні-ні-ні, просто з нічничком краще, що це все-таки ніч, це ніч, і все.
Угу.
Тобто старатися все-таки, щоб не було в нас плутанини, де день, а де е, ніч. Стараємося вкладати різними методами. Ще ритуали на засинання є, я про них не поговорила. Тобто перед кожним...
Тактильно, оце ви нам обіцяли розказати.
Нейротехніки. Нейротехніки – це такі вправи для фізичного розвантаження дитини. Ви їх починаєте робити в активне неспання. Що це таке? Це просто такі ось прожимання верхніх, нижніх кінцівки. Це такі досить, вони такі, ну, досить сильні. Ну, звичайно, ви дитині не зробите боляче.
Угу.
І по ногам те ж саме, і навіть обняти так посильніше, отакий струс зробити, зробити такі потряхування, оцю всю фізичне навантаження, весь цей перенавантаження, його скинути потрібно.
Угу. Угу.
З цим ми знайомимо в цикл активний, щоб дитина звикла, що це взагалі таке робиться.
Угу.
І потім ми це переходимо вже, переносимо на пасивне перед засинанням. Зробили оці справи, пром'яли, і дитина ще більше розслабилася, ще їй дуже класно.
Угу. Угу.
От таких нейротехніки дуже класно для таких гіперзбудливих діток робити навіть під час активного неспання, коли вже цикли досить довгі, три-чотири години, що навіть сну ще наче й немає, да? Ну вже немає, скажімо так, але сповільнити якось треба. Так само почитайте книжечку, ви читаєте книжечку, тримаєте малюка в себе на ручках, оп-оп-оп, пройшлися. Не акцентуйте на цьому увагу, раз, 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 скинули, все, скинули.
Угу. Угу. А чи радите ви, наприклад, у мене була така, так, що у мене є книжечки для вечірнього читання і є книжки, які ми читаємо, коли хочемо. А от цю книжку це виключно от вечір. Вдень не прочитаю.
Можливо, це такий як ритуал також, своєрідний, що за ритуали на сон?
Угу.
Це дії, які відбуваються перед кожним вкладанням на сон. У дитини вже така, якби, є асоціація на цей сон, що відбувається. Ми вдягаємо зараз піжамку, ми читаємо зараз про кролика, який лягає спатки.
Угу.
Ми зашторюємо вікно і кажемо пока-пока всім там машинкам і так далі. І це відбувається в кожен цикл перед сном.
Дуже дякую.
Угу.
Дуже класно. Просто дякую, тому що дійсно, ем, що я зараз бачу?
<laughs>
Страшезне виснаження наших жінок, ем, не тільки от, да, тим, що на неї зараз і діти, заробляння грошей, да, тому що там чоловік воює, організація бита, кухні, всього, і все ж ще ж потрібно працювати.
Угу.
І коли я кажу, що виснажує найбільше, вони кажуть, не можу вкласти дитину, прокидається, нема ночного сну.
Так.
Тому ці всі поради дуже цінні.
Я раджу, так, не терпіти, будь ласка, заплатіть за ту консультацію, і ви будете просто щасливою а, людиною. І я хочу від себе ще таку пораду дати. А, звідки я взагалі от, консультант по сну? Є у нас в Україні прекрасний педіатр Тетяна Бойко. В неї є курс по сну. І я прям рекомендую, як мама, як спеціаліст, пройти ці курси для кожної мами, яка готується до народження дитинки, або вже має цю дитину, там курс розрахований до двох років, там все детально, дуже класно. Або індивідуально вже ви можете робити з будь-яким консультантом по сну, якому ви довіряєте. Але, будь ласка, не терпіть. Того воно не варто. Краще один раз проговорити, консультація десь годину триває, це досить довго. Ну і плюс тоді щоденник, ще аналіз його.
І, і все буде по-іншому, буде набагато краще. Буде не десять нічних прокидань, а два-три, як це повинно бути в нормі, до речі. До двох, до, до двох років не більше трьох прокидань.
До якого віку?
Три – це вже так, трошечки з натяжкою.
А якщо дитина не, вже не на грудному вигодовуванні?
Все одно може бути якась
Для чого? Попити водички?
для склеювання фаз сну.
Тобто прокинулась дитина, що з нею робити? Дати водичку?
Нічого заш... Ні, зашикати, запогладити і так далі. Якщо дитина хоче води, значить у вашій кімнаті засухо і зажарко. Не повинні ми вночі пити воду.
Угу. Угу. Тобто дитинка тільки починає прокидатися, ши моє.
У вас повинно бути комфортно. Угу, да, і все. Так.
Добре.
<laughs>
Дякую, дуже дякую. Ем, дуже радію, що сьогодні вийшло записати такий цікавий, динамічний і корисний ефір з пані Катериною Філатовою. Тепер ви знаєте, що нам робити з цими нічними гуляннями, частими нічними прокиданнями, як організувати сон, що є нормою. А є час, коли не треба терпіти, звертайтеся своєчасно до експертів і продовжуйте дивитися YouTube-канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної.